Всім привітик, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас по плану пересадочка. Пересаджую я свої вже пілеї з маленького розміру, так, тому що ну, вони дуже сильно пересихають, а мені вже то набридло кожен день їх поливати. Тому я все ж таки вирішила, що я їх пересаджу для себе і для мене буде ліпше. Я не буду садити, знаєте, в такий дуже аж великий горшечок. Ставлю, би вам було видно. Я саджу не великий, хоча пілеї можна було би і садити, головне не заливати, щоб вони скоріше наросли свою, свій, свої корінчики, так, щоб вони скоріше пішли в ріст. Їх можна саджати в більший горшечок, головне їх не переливати, що саме головне. Бачите, ґрунт в мене відрізняється, ароїдний один, для них другий. Ще потрібно пересаджувати есхінантуси, але я ще маю зняти відео про есхінантуси, тому, скоріше за все, що я перше їх пересаджу, або наоборот, перше зніму відео, а потім пересаджу, не знаю. Подивимося, якось тут буде. Так, пілеї. Зараз саме головне мені пілеї пересадити, тому що їм уже немає куди. Дивіться, ну, що то є? Хоча б отако пом'якну, роз, ну, я не буду тривожити. Та, не буду тривожити, але розриваю ком. Ну, супер. Більше чіпати я їх не буду, я їх так і зараз скоренько пересаджу і буду мати чистий спокій. І будуть мої пілеї вже не так сильно пересихати. Після кожного її пересадки я зразу рослинки свої поливаю, тому що я знімала відео про ароїдні, ароїдні епіфітні пересадку. Так, я не полила, я забула їх полити, але я забула полити у відео. А так, аби ви собі розуміли, я кожне, кожну рослинку після, після поливаю, звісно. Без того нікуди. Ну і все. В принципі, трішки прижимаю, щоб воно... І зараз полиємо. І на сьогодні з пересадочками на сьогодні це буде кінець. Добре, я дуже рада, що хоч ґрунту мені стало. І все. Зараз полиємо скоренько. І все, і все буде у них класно. Ось така маленька у нас пересадочка. Я хоча маю ще, маю ще бегонію і маю ще другу пілею, але я не знаю, чи мені ґрунту вистачить. Та ніби мало би вистачити, тому що бегонія теж вже почала листи сушити. Е, ну, з крайчику, так? Відповідно, через те, що їй тісно, і я ж часто не поливаю рослини, я краще їх підсушу. Е, бегонію подай, будь ласка.
Я ж краще їх підсушу. Ось бачите? Скоріше за все, що я її пересаджу. Грунт лишився, значить я її перевалю. І мені ось це не подобається, тому будемо пересаджувати. Добре, що лишився ґрунт, це саме головне, тому що якби не лишився, мені треба було би мішати. А мені здається, що я вже й не маю усього на ґрунт. Тому ось так. Треба скоренько закинути. Світло є. Бо зараз як виб'є. Угу. Це буде не, не прикольно. Так, і на сьогодні це вже все. Це вже остання моя пересадка. Я більше пересаджувати на сьогодні не буду, тому що не знаю, чи я успію і ось цю пересадити, <clears throat> чи не вспію. Надіюся, що вспію. Маю дуже сильну надію. Ось так. Це у нас горшочки вісімка. Ні, десятка вроді. Чи вісімка? Вісімка або десятка. Десятка, господи. І ось це. І у нас по пересадочці. Нагадаю, на вулиці у нас зима, січень місяць, який сьогодні тринадцяте або чотирнадцяте число. І я пересаджую рослинки. Незалежності від погоди, завжди їх пересаджувала, пересаджую. І скільки буду з рослинами, стільки буду пересаджувати. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе, всім па-па!